І вітання усім! Рада вас бачити знову. Сьогодні ми отримали нову цікаву історію, котрою я з радістю з вами поділюсь. Дітей у мене двоє – донька Вікторія і молодший син Сергій. У обох є сім'ї, у Віки донечка Іринка, а у Сергія син Ярослав. Сергій живе у сусідньому під'їзді, Вікторія в селі. Син з невісткою Сніжаною працюють допізна. Вони брали іпотеку, а тепер хочуть якнайшвидше її виплатити. Тому онука у садочок відводжу я. Також забираю хлопчика звідти додому. Я на пенсії, тому маю змогу хоч чимось допомогти своїм дітям. А тиждень тому мені зателефонувала Вікторія, вона впала і зламала ногу, ходила на милицях, а мій зять потрапив до лікарні з високим тиском. Донька просила мене приїхати і допомогти їй по господарству із онучкою, поки не випишуть її чоловіка. І я погодилася. Звичайно, допомогти доньці приїхала б кожна мама. Але мій син з невісткою так не вважають. Вони почали сваритися зі мною, син запитував, куди ж їм Ярослава дівати, не візьмуть же вони його з собою на роботу. То візьму його з собою в село, там свіже повітря, а дітям це корисно. До того ж там натуральні продукти, все своє, не куплене, і я знайшла вихід з цієї ситуації. Але невістку мої слова тільки розлютили. Мовляв, у селі пасіка, бджіл багато, а після їх укусів у Ярослава може бути алергія. Я відповіла, що буду оберігати онука як зіницю ока. З великим небажанням вони все-таки відпустили зі мною онука, і все було нормально. Мого зятя виписали через тиждень. Славкові у селі дуже сподобалось, він зі мною господарював. За цей час, слава Богу, бджоли не нападали і не кусали його. Коли ми повернулися, то невістка з сином були дуже незадоволені. Сергій мені так і сказав: хай Вікторія наступного разу сама свої проблеми вирішує. Я не стрималася і почала плакати. А потім сказала синові: я Вікторії така ж сама мати, як і тобі, і якщо я тобі допомагаю, то буду й дочці своїй допомагати. Вона теж може на мене надіятись. Не розумію одного. Як так вийшло, що я виростила такого невдячного сина? Невже він у мене егоїст і про сестру взагалі не думає, а думає тільки про себе та про свою сім'ю? Він разом з невісткою впевнені, що я повинна виконувати всі їхні прохання і побажання, а мене навіть не запитують, чи хочу я, чи можу. Можливо, я в чомусь помилилась, коли виховувала сина. Пишіть в коментарях свої думки.